Я ізраїльтянин призовного віку, з радістю відповім на всі ваші запитання. Схоже, багато ізраїльтян призовного віку втрачають довіру до нинішнього уряду через те, що не всім доводиться воювати. Наскільки вас дратує, що деякі люди можуть розслабитись, не брати участі в бойових діях, а просто цілими днями сидіти і читати Тору? Хоча я сприймаю їх як братів, я вважаю, що харидім – ультраортодоксальні євреї, які звільняються від служби в армії, дуже проблематична категорія. Вони не роблять значного внеску в економіку держави. Вони взагалі мало що роблять, окрім волонтерства у своїх громадах. Їхнє ставлення до меншин, особливо в крайніх проявах, буває жахливим і створює нам усім погану репутацію. Я не думаю, що їх слід звільняти від служби або платити їм гроші за те, що вони цілими днями навчаються. Мене це бісить. Наскільки глибоко ви вивчали інформацію про Накбу та розсекречені документи Цахалу, які відображають події тих часів? Про вигнання арабів згадували на уроках історії, але палестинській стороні приділялось не так багато уваги, як питанням, що стосувались євреїв, наприклад, Голокосту. Прошу, майте на увазі, що я відвідував світську державну школу, а в Ізраїлі існують різні освітні програми для різних спільнот. Наприклад, араби мають власну систему з власною навчальною програмою. Також є багато приватних і напівприватних шкіл, чимало з них релігійні. Чому ізраїльтяни-араби та ізраїльтяни-євреї навчаються в різних школах і мають різні навчальні програми? Чи не заважає це людям різного походження спілкуватись і товаришувати? Питання наявності окремих шкіл не підлягає обговоренню через велику кількість різних етнічних та релігійних груп. Ізраїль вирішив, що найкраще надати кожній групі автономію в питаннях освіти, щоб усі були задоволені. Також варто зазначити, що араби навчаються арабською, а євреї івритом. Зрозуміло, що для арабів важливо зберегти свою мову і навчити їй наступне покоління. Це не означає, що вони не вивчають іврит. Багато хто володіє ним і досить добре. Деякі євреї також вивчають арабську. У державних школах вона є факультативом. Як може Цахал надалі претендувати на моральну перевагу в своєму нинішньому наступі, якщо ми бачимо, як ізраїльські військові здійснюють задокументовані воєнні злочини на камеру? На сьогоднішній день відомі десятки і сотні випадків катувань, які здійснюють військовослужбовці Цахал, осквернення ізраїльськими військовими трупів арабів, використання забороненої зброї на полі бою, зокрема термобаричної, а також викрадення і арешт дітей навіть 10-річного віку. Здається, Що ці дії не мають жодних серйозних наслідків, а головний рабин Цахал дозволив вбивати будь-якого араба, навіть на перший погляд невинного, згідно з релігійними настановами. З огляду на все це, чи вважаєте ви, перше, що Цахал має тут моральну перевагу, і друге, якщо так, то поясніть свою позицію. Чесно кажучи, я не бачив практично нічого з того, про що ви говорите, і було б дуже добре, якби ви могли дати посилання на свої джерела. Але я можу прокоментувати відео, на якому солдати жорстоко поводяться з цивільним населенням на західному березі. Таке безумовно трапляється. Часто це сходить їм з рук, і це жахливо. Люди, які це чинять, є релігійними екстремістами та ультранаціоналістами, а може і садистами. Однак, наскільки мені відомо, ні держава, ні військові не закликають завдавати шкоди невинним цивільним. Більшість людей, принаймні в державних школах, не виховуються в дусі ненависті. Майте на увазі, що серед ізраїльського населення існують великі відмінності і розбіжності. І хоча дві людини можуть бути євреями, вони можуть дотримуватись полярно протилежних переконань. Причиною того, що так багато військових залишаються безкарними, є те, що ультраправі партії та ультранаціоналісти, які мають велику владу і вплив, вважають, що карати солдатів за їхні дії неправильно. Що стосується мене особисто, то більшу частину свого життя я провів за межами Ізраїлю у міжнародних школах і товариствах. Я взагалі не думав про Цахал, доки не перейшов до старшої школи і не розпочався процес призову до армії. Це не та організація, до якої я мріяв би приєднатись, але я розумію, що на мою підготовку було витрачено багато сил та ресурсів. І оскільки у війську я не буду виконувати нічого, що пов'язане з бойовими діями, або що мені здається неетичним, я готовий зробити те, що від мене очікують, і нічого понад те. Що стосується моральної переваги, то я вважаю, що Цахал заявляє про неї тому, що атаки Хамасу були спрямовані в першу чергу проти цивільних осіб і були невибірковими, в той час як відповідь Ізраїлю, за словами Цахалу, не спрямована проти цивільних осіб. Але чи вірити їм, це вже інше питання. Я думаю, що хоча цивільне населення не є конкретною мішенню, Цахал завдасть удару по ньому, якщо вважатиме, що поруч з ним знаходяться члени Хамасу. Також він може завдати удару по цивільних об'єктах, якщо вони становлять військову цінність. Чи вірите ви, що Цахал бреше про Хамас, щоб виправдати вбивства невинних людей? Ні, Хамас справді такий жахливий, як про нього говорять. Вони вбили 1400 людей без розбору 7 жовтня. Невинні люди гинуть під час ударів у відповідь, які Цахал завдає по Хамасу, і це також несправедливо.
Як ХАМАС зміг прорвати кордон без жодних перешкод? Наскільки я розумію, Ізраїль нібито володіє найкращою системою спостереження і охорони кордонів у світі. Ми достеменно не знаємо, що стало причиною провалу системи розвідки. Деякі військові, чия робота полягає у спостереженні за кордоном через камери, сказали, що їхні камери були заблоковані або відключені. Гадаю, ми дізнаємося, що сталося в найближчі тижні, місяці і роки. Як канадійка, я знаю, що живу на вкраденій землі. Мені, безумовно, було б важко примирити свої особисті переконання зі службою в армії моєї країни, якби це передбачало, наприклад, готувати їжу для військових і ремонтувати для них транспортні засоби під час Окської кризи. Особисто я воліла б краще сидіти у в'язниці, ніж бути залученою до будь-яких подальших силових спроб відібрати у корінних народів ту невелику частку землі, яку ми їм залишили. Справа в тому, що люди тут бояться другого Голокосту. Це завжди залишалось в глибині нашої свідомості, а 7 жовтня винесло його на передній план. Хоча я не погоджуюсь з багатьма діями військових, я впевнений, що без них ми всі давно вже були б мертві. І як людина, яка народилась тут і вимушена жити з тим, що випало на мою долю, я впевнений, що маю зробити все можливе, щоб забезпечити власне виживання. Гадаю, багато ізраїльтян ідуть в армію, бо це єдиний спосіб захистити себе і свою сім'ю. Якщо вас не призвали до армії у 18 років, що тоді? Ви взагалі можете не проходити строкову службу. Якщо ви отримаєте звільнення, ви не зобов'язані служити. Деякі люди отримують звільнення, але зобов'язані виконувати різні види суспільних робіт, як правило, пов'язані з доглядом і допомогою соціально незахищеним, бідним і літнім людям. Чи вважаєте ви те, що відбувається в Газі, нерозбірливим геноцидом, як дехто це описує, чи чимось іншим? Які настрої та атмосфера зараз панують в Ізраїлі? Мені ще належить вивчити всілякі докази, які стверджують протилежне, але зараз я не вірю або не хочу вірити в те, що відбувається нерозбірливий геноцид. Причина, чому я так кажу, криється в тому, що якби це було правдою, то навіщо тоді військам Цахалу входити в Газу? Якби Цахал хотів убити всіх, вони просто розбомбили би її здалеку, не ризикуючи життям жодного солдата. Також вони б не віддавали наказ про евакуацію. Для мене це має сенс. Місцеві новини також рясніють інтерв'ю, в яких військові розповідають про заходи, вжиті для того, щоб запобігти втратам серед цивільного населення. Однак я досі сподіваюся на припинення вогню, тому що невинні цивільні продовжують гинути незалежно від того, є вони мішенню чи ні.
Які взагалі погляди середньостатистичного ізраїльтянина? Чи існує розподіл 50 на 50 між затятими сіоністами та євреями, які не є сіоністами? Як людина із Заходу, я майже не знайомий з політикою Ізраїлю, але я знаю, що позиція уряду країни практично ніколи не збігається з тим, що насправді думають і хочуть робити пересічні громадяни. Що ж, я б сказав, що середньостатистична людина тут вважає, що євреї мають право, навіть обов'язок жити тут з релігійних, культурних та історичних причин. Думки про палестинців і найкраще вирішення конфлікту дуже різняться від людини до людини. Я б сказав, що для пересічної людини найважливіше, щоб Ізраїль продовжив своє існування як єврейська держава. До того ж, дуже важко визначити середньостатистичний показник, тому що погляди різняться дуже сильно. Яка ваша думка щодо рішення про три держави – Ізраїль, Палестина та Єрусалим? Єрусалим був би святим містом, яким би керували євреї, християни та мусульмани в рівній мірі. Якби це гарантувало мир, стабільність, свободу і безпеку, я не був би проти, але я безумовно в меншості. Для більшості ізраїльтян і палестинців контроль над Єрусалимом – це питання, яке не підлягає обговоренню. Якщо ви зайдете в чийсь будинок, займете його кімнату і силою заженете його в кут, чи здивуєтесь ви, що він застосує силу, щоб вигнати вас? Звичайно, ні, але я не думаю, що це вдала аналогія. Єврейська імміграція – це процес, який відбувався впродовж тривалого часу, починаючи з кінця 19 століття, коли ця територія все ще перебувала під контролем Османської імперії. Велика кількість територій була незаселеною, як от перші райони Тель-Авіва, заснованого в 1905 році і який виник як продовження Яффи. Багато земель було викуплено єврейськими філантропами, щоб євреї, які рятувались від погромів у Росії, мали де жити. Так, 1948 рік супроводжувався вигнанням арабів, і їхні землі забрали. Але я сподіваюся, що ми знайдемо рішення, завдяки якому вони зможуть повернутись на свою батьківщину. Їх безумовно скривдили, і багато територій було відібрано силою, але характеризувати всю країну як вкрадену землю – це не зовсім справедливо. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що про ізраїльсько-палестинську війну думаєте ви? Напишіть в коментарях.